Смачно. Тісто. Тісто. Я не знаю, смачного мені. А вам успіхів у приготуванні. Будемо пекти пиріжки. Верніше, такі булочки з корицею і яблуком. Для цього спочатку змішую тепле молоко. Не лякайтеся, це просто дивіться, як я вчинила. Я розтопила маргарин і в тій каструлі, щоб не мить, додала туди водичку, ой, молочко, а це молочко в мене і так без того воно пряжене, незвичайне. Але може бути звичайне, це просто сьогодні в мене вдома є таке молочко. Тому беремо 100 мл молочка, 30 г цукру. Тісто не роблю солодким саме тому, що самі булочки будуть яблучка пересипані ще додатково цукром, і їм солоду на те вистачає. Розмішую, вкидаю 30 грам дріжджів і чекаю, доки вони оживуть. Себто підійдуть і візьмуться кірочкою. Отже, доки моя шапочка піднімалася, я змішала 150 грам цукру і таку столову ложку кориці. Кориця в мене гарної якості. Не можу прямо <laughs> говорити, але любисток раніше заварювали для того, щоб купати своїх дітей, дівчат, зокрема, щоб вони були красивими. От таку марку і шукайте. Намагалася завуалювати. Тепер додаю сюди борошно. Не лякайтеся, що тут багато дріжджів, тому що так має бути. Ну, ви згодом самі все зрозумієте. От дана порція це розрахована на такий один рулетик. Ну, все згодом. Так, друзі. І сюди ж я додаю уже розтоплений маргарин свій. І також, знов наголошую, маргарин має бути доброї якості. Все-таки лунає в мене пісня. Знаєте, я тут уже думала, можливо, вам вірші читати, оскільки я сама пишу вірші. Я могла би ще вірші додатково читати для того, щоб якось узагальнювати і <laughs> розбавляти наш творчий кулінарний процес, тому що на кухні буває інколи нудно. Якщо би вам цікаво, щоб я свій віршик прочитала якийсь, ну, залишайте в коментарі, в наступному сюжеті він буде. Так, і ось цю опару я поки що залишаю також під плівочкою, щоб вона підходила. А тим часом я покришу яблука, можливо, поспіваю червону калину. Але вам прискорю. Так, друзі, залишаємо, нехай підходить перший наш заміс, наша опара, і сама я буду кришити яблука.
І так, тістечко підійшло трішки. Але я його вже можу робити. Сюди я додаю до яблук. Ну, яблук ви бачили, скільки в мене було, я тільки половинку з нього з'їла, кришила. Додаю цукор з корицею, тому що яблучко тоді з цукром пустить свій сік, і ту зайву вологу я вже не буду використовувати. Але я, мабуть, цукор не весь буду висипати. Хоча просто яблуко солодке, я вже куштувала і... Ах, нехай буде. Життя коротке. Так, боже, який неймовірний аромат уже кориці стоїть. Отже, далі в діжу я додаю своє борошно і гарно вимішую. Зараз уже я буду вимішувати не ложкою, а мені буде зручніше руками. І вже тут знову домішую. А тісто вимішуємо дуже ретельно і гарно, тому що тісто дуже любить, коли його прямо пом'яли, пожомкали і залишили в спокої, щоб далі воно ображалося на вас за те, що ви його пожамкали. Так, тісто вимісила. І також я цього колобочечка маленького залишаю. Залишаю, щоб воно лежало. І підходило собі. Цьомки. Відпочивай. І трішки підкрався вечір. Ну, просто я пізно почала <laughs> це робити, будуть булочки на ніч. Фігура не прощавай, тому що кориця очищає кров і знижує цукор. Тому, якщо ви їх поїсте і ще будете трішечки активні, нічого страшного з вашою фігурою не станеться. Можна трішечки сюди підвинути. Розкачувати його я не буду. Я скористаюся своїми руками і олією. У мене оливкова, але може бути рафінована. Краще, щоб була рафінована без запаху, тому що звичайна соняшникова просто буде давати запах і він буде перебивати всю ніжність тіста і кориці.
І от зараз я розкачую тістечко до одного сантиметра, ну десь ні, брешу, не до одного, до пів сантиметра. Ось. І не потрібно мені, тому що я не використовую борошна, і завдяки олійки я його розправила так, як мені потрібно. Товщина десь у мене пів сантиметра, так? Ну так. Вона нерівномірна, оскільки це я робила руками, але менше з тим. Отже, руки я помию і викладаємо наші. Ой, говорила про сік, а сама вхватила і майже чуть не викинула. Ну, деко я підготувала так, щоб не брудити собі там тефлон і все. Я спочатку застелила його фольгою, а потім ось перед тим, як ставити, змащу, тому що буде витікати, зрозуміло, що буде витікати ось ця юшечка із яблука. І цим вони і смачні. Вони схожі на сінабони. От по такому типу ми зараз будемо його робити. Тільки з яблучками. Ось, бачите, в мене ще й залишиться. Залишиться якраз там, де сік і кориця із цукром. Я не хочу цих пиріжків, насправді. Мені вони не такі прямо вагомі, як ось зараз отой сік. Це буде мій десерт на вечір. А булочки я вже буду куштувати, скоріш за все, що дегустувати, показувати вам буду зранку, тому що зараз уже без 15 вісім, але сонечко в мене вже за гору сідає. Ну, я не буду сюди аж до країв, тому що в процесі скручування, можливо, що воно витіче трішки. Боже, я сьогодні не спатиму, тому що я вип'ю цю юшечку. Ну, кориця трішки збуджує насправді. І скручую джгут, рулет. Простіше. Це ж мені буде зараз витікати і трішки заважати. А можливо, я трішки залишу, щоб воно в тісто ніби вмокло.
Мені також не я також вагалася колись, коли побачила вперше, що так роблять. Мені, ну, здавалося, що воно ж повитікає, в чому тут сенс? Але повірте, сенс є. Повитікає так. Але сенс є також. Так. І буду свій рулетик нарізати такі по 1,5 сантиметра, не більше. Я не буду. Мені ж треба їх так розмістити, щоб... І просто перевертаю. Ну, першу я цю так не буду, за це ставлю. На такій трішки відстані один від одного, щоб... Ну, просто ось так. Але товщина, дивіться, щоб ви бачили, яка товщина тіста між яблучками. Вона буде підніматися і не <laughs> буду хвалити кінцевий результат. Він сам за себе має говорити. Так, брудно. І в мене залишилась одна, ось дивіться, яка ніби як не вміщається. Але я її тут десь розподілю, тому що ради однієї і десь у куточку тут розподілю. І все. І нехай вони трішки підходять. Печемо, будемо випікати їх на високому вогні. Розігріваємо духову шафу до 220 градусів. Нам треба миттєвий такий ефект. Все.